Похорон Фіделя Кастро відбудеться у неділю четвертого грудня у його рідному місті Сантьяго-де-Куба. Цієї суботи тіло команданта кремують згідно із заповітом. Батько кубинської революції пішов з життя на дев'яносто першому році. Про смерть колишнього лідера країни оголосив його брат Рауль Кастро.
Querido pueblo de Cuba, con profundo dolor comparezco para informar a nuestro pueblo, a los amigos de nuestra América y del mundo, que hoy, veinticinco de noviembre del dos mil dieciséis, a las diez y veintinueve horas de la noche, falleció el comandante en jefe de la Revolución Cubana, Fidel Castro Ruz.
Дорогий народе Куби, із великим сумом я мушу оголосити тобі, нашим друзям у Латинській Америці та у світі, що сьогодні, двадцять третього листопада дві тисячі шістнадцятого року, о двадцять другій годині двадцять дев'ять хвилин команданте кубинської революції Фідель Кастро Рус помер. До перемоги завжди!
Hasta la victoria, siempre.
Вшанувати пам'ять Кастро кубинці зможуть під час мітингу на площі Революції, де він зазвичай виголошував промови. У середу з Гавани до Сантьяго через усю країну вирушить жалобна процесія із прахом команданте, відтворюючи навпаки революційний шлях Фіделя.